Що там? Дим з турбіни. У нас в турбіні калюжа масла. І дим з вихлопної. Що в нас димить? Димить у нас масло у вихлопній. Да. То там турбіні кінець, напевно. Раз там така калюга масла стоїть у турбіні.
А я пробував, шат є там, все добре. Що це мене ломіка десь забрав?
Це в нас Opel Astra один і три Sport. Сьогодні в мене Renault Kangoo дві тисячі шостий рік, двигун один і п'ять K дев'ять K. Е, проблемка — великий розхід масла, приблизно два літра на три тисячі кілометрів. От. Розбираю, знімаю головку. Поки місь нічого такого не виявив. До цього вона в мене була як десь приблизно місяців чотири назад я перевіряв турбіну справна і перевіряв мембрану. Мембрана також справна. Тут, як бачимо, ну, потно, але масла не дуже багато. Після тур-, після турбіни. <clears throat> Ось, натекло, бачите? Після турбіни. Трішки є. Турбіна наче в непоганому стані. Масло в нас ельф. Двигун має такий виглядок. Як бачимо, ельф, ельф не дуже миє двигун. Я не рекомендую вам лити ельф. Воно спортилось і важко знайти оригінал. Багато, багато підробок. Підтікає сальник розпредвала, ну не сильно. Не сильно. Тобто не сюди втікає масло. Отже, скидаю головку, дивимося направляючі сальники. І якщо, то будемо лізти далі. В моторку несіть її! Йо, бля!
Капає чи ні?
Давай!
Я її таке жорстко, скажи.
Кладіть, на залізний кладіть! Давай! Давай, от так! О! Ці болтики, бач, були на тринадцять, стали на дванадцять з половиною.
Я попробую там открути нам. Ще ні? І тут диви, як зняло, ось до диви, як зняло. Ти б його там не відкрутив, бо це...
О, курва! Такий вигляд поршеньки мають. В принципі, масла не дуже багато, бачите? Тільки сажа, масло є під краєм. Здається мені, що багато масла йде через кільця. Перший циліндр також, бачите, по кругу масла. Хону практично немає. Практично немає хону.
Іди туди, ми миємо, нахуй, включи витяжку нахуй.
Поршеньки мають отакий люфток. І тут виступає щось, бачите?
Ні, та там ти, там все є.
Дивіться, тут також.
Так, дістався до стаканчиків. Стаканчики зношені. Третій. Видно, бачите? Там, можливо, трішки на камері переливається, через те я так вожу, що ви змогли побачити різницю, наприклад, між другим і третім. П'ятий. Сьомий. Бачите? Так само і кулачки. Третій відчувається, але найбільше видно по сьомому кулачку. Знос. І п'ятий кулачок. П'ятий. Один, два. Да, він також гостренький у нас. На палець відчувається. Розпредвал під заміну відразу списую і всі стаканчики. Ось це могло бути причиною того, що був великий зазор. Направляючі мають такий стан. Випуск більше, як завжди, пуск трішки менше. Масло я вже повитирав з клапанів. Значить, що цікаве, хлопці. Що цікаве. На, на всіх клапанах, на всіх клапанах. Ви на камеру, сподіваюся, видно, що тут матове, тут блискуче. І ось тут на цьому, на цьому стику пальцем відчувається така ступенечка. На всіх клапанах. Клапана буду міняти. Випуск має до того, що такий страшний вигляд там, на фасці. І є знос на тарілці від сідла. Пуск кращий. Маю в виду тут на тарілці. Кращий, а тут так само на стержні. Так само бачимо матове, ось тут блискуче. І тут відчувається маленька ступенька на палець. Клапана ось в такому нагарі, ну це Е Г Р. Їздить пожилий дядько. Я так зрозумів, не, не наступає, то маємо ось такий результат. Значить, клапана буду міняти всі. І направляючі також. Щоб зняти піддон, мені довелося переопускати підрамник по тій причині, що у масляного насоса дуже довгий маслозабірник, який чітко заходить ось в цей отвір. По тій причині потрібно піддон чітко опускати вниз. Поршня мають отакий вигляд з кільцями. Зараз заміряємо зазори в поршневих кільцях. Зазор в маслоз'ємному кільці, я думаю, що міряти не потрібно. Тут так видно, що він, ну, майже в допусках. Це в нас друге компресійне кільце. Я думаю, що також зазор можна не міряти.
Як на голубці.
Воно на хуюбці, блядь.
На юбці то на юбці.
Це він, блядь. Це наш новий електрик, який любить сильно матюкатися.
Це я. То Біба, а то Боба, а то Боба.
Біба.
Тобі це, блядь, хуйня в око не попадала, ти?
У нас сьогодні рифмодень.
<laughs> Коротше, така ситуація. І, і такий зазор. Перше компресійне, щуп нуль п'ять. Зазор у нас нуль п'ять. Єдиний більш-менш адекватний зазор у кільцях. Ступенька ні в одній гільзі на палець не відчувається. Хон слабенько, але видно. Можна навести новенький хон, кинути новенькі кільця. І двигунець ще побігає. Правда? Правда. Хлопці, є в мене ось така штука вже. Бачите? Це для того, щоб робити хон. Ставимо в циліндр. Беремо солярку. Поливаємо соляркою. Вводимо вверх-вниз. Тільки акуратно, бо там у нас знизу є форсунки охолодження поршня. Все по чуть-чуть, легенько, не сильно. Зараз дороблю останній, останній четвертий, покажу вам результат. Ось такий результат в мене получився. Бачите? А там видно, де нема хону, маленькі ямки. Ну, вони дуже маленькі, як бачимо, бо там царапуни такі провидняються. От, ну, взагалі, що вам сказати, мені здається, він трошки неправильний, але, але я думаю, що буде краще, ніж без нього. Краще, ніж без нього. Без хону. Кидаємо кольця, міряємо зазори. Перше компресійне. Щуп нуль чотири входить. Щуп нуль сорок п'ять не входить. нуль сорок три. Друге компресійне, щуп нуль дев'ять не заходить. Чуть-чуть з краю заходить і все. Бачите? нуль дев'ять. Маслоз'ємне кільце щуп нуль тридцять п'ять. Заходить, щуп нуль чотири.
Плотно-плотно. Зазор нуль чотири маслоз'ємне. Вирішив переключитися на головку, так як потрібно зробити поскоріше її, щоб замовити стаканчики, щоб потім не чекати. От. І поки поршня не буду кидати, робимо головку. Клапана, до речі, по оригіналу, що впуск, що випуск, і розпредвал також по оригіналу все. Тут, як бачите, вже все зроблено. От. До речі, вже і стаканчики я замовив. Я просто зібрав, потім розібрав, все доробив. От. Коротше, дозбируємо, чекаємо стаканчики. Поки десь на під'їзді сальники, покажу, які запчастини е- прийшли на цей автомобільчик. Клапана ви бачили, направляючі Т Р В, для коробки я не найду, викинув. Е, стоять це той самий Колбеншмідт, кольця у нас малі. Малі. Прокладка піддона Elring. І прокладка випуск Elring. Далі прокладка Г Б Ц по оригіналу. Розпредвал по оригіналу. Сальник розпредвала Elring. Вкладиші шатунні Глюко. Інших не було, тільки такі. Прокладка клапаної кришки, прокладка прийомної труби після турбіни, фає, фає, прокладка Е Г Р одна мені штучка потрібна. Це кольця впускного колектора, так званого труби, яка тут йде, така труба, знаєте, тут є колечка нові. Це прокладка турбіни по оригіналу, вакуумний насос і прокладка корпуса термостата. Ось такі запчастини в мене для цього автомобільчика. Все, працюємо, працюємо, працюємо. Їхали стаканчики, вже встановив. Стаканчики у нас по Б Г А. Інших на даний час немає. Тож можна сказати, що головка готова. Зараз кидаю розпредвал, роблю контрольну перевірку зазорів і вкидаю поршеньки. Перевіряю зазор між шатунним вкладишем і колінвалом, щоб спокійно спати. Ось у нас тридцять вісім тисячних, якраз отакий зазорчик приблизно. Тут багато, тут, ну, нормальок. Зазор прекрасний. Так, все зібране. Зараз прокачуємо солярку і будемо робити перший пуск. Крути. Дау. Хорош!
Зараз будете свідками перших вздохів двигуна після ремонту. Да, антифризу немає. Глуши. Давай ще. Good. Ну що, в принципі, все. Я прогріваю, щоб відкрився термостат. Бачу, що вже відкрився, так як антифриз упав. Бачите, на мінімумі. О, все люкс, люкс. Все, хлопці. На одометрі маємо двісті п'ятдесят тисяч пробіга. Ну, мені здається, що це брехня. Ну, але хто його знає. Все-таки все у нас рідне було. Дякую, що дивитесь. Оцініть відео лайком, підпискою і чекаю на вас в наступних відео. Пока.